ЦікавіФакти про алмази. Найперші згадки про ці мінерали відносять до трьохтисячного року до нашої ери. Про алмази було відомо ще древнім грекам, арабам, римлянам та індусам. Цікаво, що назва каменю різними мовами звучить по-різному, але зазвичай досить схожа. Наприклад, римляни називали алмаз діамондом, араби – алмасом, а греки – адамасом або адамонтосом. вісімдесят відсотків з усіх видобутих алмазів придатні для обробки і перетворення на діаманти. Про алмази писав ще філософ Платон. Стародавні греки вважали, що в каменях ховаються небесні духи. А античні римляни і греки вважали, що діаманти – це сльози богів. Як правило, діамант асоціюється з прозорим кольором. Однак діаманти зустрічаються найрізноманітніших кольорів і відтінків, починаючи від блідо-жовтих і рожевих і закінчуючи темно-коричневими. Найдорожчими вважаються діаманти червоного кольору. Через рідкість і дорожнечу кольорових алмазів камені часто фарбують штучно. Нагріті до екстремально високих температур алмази згорають у блідо-блакитному полум'ї. З усіх дорогоцінних каменів лише алмази складаються лише з одного елемента – з вуглецю. Видобувачам доводиться переробляти близько двохсот п'ятдесяти тонн руди, щоб отримати алмаз вагою всього лише один карат. Довгий час вважалося, що алмаз – найтвердіший матеріал на Землі. Але дві тисячі п'ятого року німецький фізик Наталя Добровінська синтезувала речовину, яка на одинадцять відсотків перевершує алмаз у твердості. Речовина отримала цілком очікувану назву – гіпералмаз. Якщо помістити алмаз у вакуум, то він почне повільно перетворюватись у графіт. Щоправда, цей процес займе багато мільйонів років. Перші свідчення про знахідку алмазів було виявлено близько чотирьох з половиною тисяч років тому. У цей час у стародавньому Китаї їх використовували для полірування церемоніальних сокир. Сокири виготовлялися з корунду і тому піддавалися тільки алмазній обробці. Всі алмази у світі видобувались тільки вручну. Традиція дарувати на весілля каблучку з діамантом з'явилася лише у п'ятнадцятому столітті, коли ерцгерцог Максиміліан Австрійський подарував своїй нареченій таку прикрасу на знак підтвердження серйозності намірів.
Відтоді такі подарунки увійшли в традицію. На поверхні алмази виявляють дуже рідко, на такі знахідки припадає лише нуль цілих дві сотих відсотка світового видобутку. На поверхню алмази потрапляють здебільшого з кімберлітом, стародавньою магмою, яка колись прорвалась на поверхню через кімберлітову трубку, відносно вузьке та злегка розширене доверху жерло. Назвою «трубка і мінерали» зобов'язані південноафриканському місту Кімберлі, біля якого в дев'ятнадцятому столітті було відкрито першу таку трубку. За деякими підрахунками, менше одного відсотка жінок у світі володіють діамантом вагою в один карат або більше. Найбільше алмазів видобувають в Африці, на другому місці стоїть Якутія, в якій видобувають кожний четвертий камінь. З усіх відомих алмазів найбільшим прийнято вважати алмаз Куллінан, виявлений тисяча дев'ятсот п'ятого року в Південній Африці. Його вага становить три тисячі сто шість карат, що відповідає шістсот двадцять один цілих дві десятих грама. Високоціновані ювелірами і покупцями блакитні алмази дуже рідкісні. Це точно такий самий камінь, але забарвлений невеликою домішкою бору. Бор ще легший за вуглець, і його наявність на великих глибинах, на яких формуються алмази, ще менш імовірна. У світовій історії найнещасливішим вважають алмаз Хоупа. Він має синій колір і вагу сорок п'ять цілих п'ятдесят дві сотих карата. При потраплянні на нього ультрафіолетових променів він починає сяяти яскравим червоним кольором. Незважаючи на свій зачаровуючий вигляд, усі його власники або члени їхніх сімей стали жертвами нещасних випадків. Найбільший у світі прозорий діамант – зірка Африки, його вага становить п'ятсот тридцять карат. Кривавими діамантами іноді називають камені, які були видобуті на території, де ведуться військові дії. Нерідко гроші від їх продажу йдуть на фінансування повстанців. Як правило, цей термін застосовується до алмазів, що видобуваються в Африці. Проте саме в Африці видобувають майже дві третини всіх цих каменів. На Сатурні та Юпітері йдуть дощі з алмазів. Це пов'язано з хімічним складом атмосфери на цих газових гігантах.
В процесі огранювання алмази, перетворюючись на діаманти, втрачають від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків своєї маси. На відстані п'ятдесят світлових років від Землі в ядрі пульсуючого білого карлика розташований алмаз вагою в одну цілу одну десяту раза більшою за масу Сонця. Назвали його Люсі на честь популярної пісні гурту «Бітлз». Уперше інформація про алмази потрапила до Європи під час завойовницьких походів Олександра Македонського. Полум'я звичайної свічки складається з мільйонів крихітних кристалів алмазу, але їх можна побачити лише за допомогою спектрального аналізу. Штучні алмази створюють у спеціальних камерах, де графіт піддається колосальному тиску в п'ять гігапаскаль і температурі в півтори тисячі градусів Цельсія. Цікаво, що чисті смарагди без домішок і дефектів вагою від п'яти каратів коштують дорожче, ніж алмази тієї ж ваги та розміру.